Якщо піхота, наприклад, вона не може виконувати якісь задачі по певним там обставинам, то ці задачі мали виконувати розвідники. І в нас навіть були випадки, коли піхота е, мала виконувати задачі, але перший штурм був невдалий, другий невдалий, і має зараз виконувати ще третій. Тому ми зібрали всіх розвідників е, Перун і запитав: хлопці, якщо зараз піхота відмовляється, то мені потрібно буде вісім добровольців, які завтра підуть виконати цю операцію. Е, і спочатку запитували добровольно, то я, це у нас було дважди так, то я піднімав руку, хоча це, це путь, шлях в нікуди. Але в цілому якось, не то, що там я безбашений був, але в цілому, якщо в мене на той час не було сім'ї, в цілому якось я виріс там майже там опираючись сам на себе, тому так мені страшно не було. Але дивлячись на все це, мабуть, знаєте, ніч перед штурмом – це завжди складна ніч. Якщо ви їдете в бронетехніці, то кожен, хто виходив на штурм, він знає, що, що таке зараз буде проходити. Ти їдеш в броні, і тобі має прямо, от ти щас їдеш в броні, відкривається ця двері, і ти забуваєш за все. Ці п'ять хвилин, вони можуть тягнутися як вічність. Тому у кожного він по-разному, адреналін, адреналін виходить. Але в мене, мабуть, за весь період я скажу, що де мені було дійсно страшно, це коли ми тримали дорогу Бахмуту, загинув мій дуже близький друг. І піхота, якось один, другий, третій погиб ще. У нас з розвідки погибли хлопці. То ходили ми на штурм, то приймали штурм. І один за одним просто от знайомі всі гинули. Концентрація тоді противника була просто відношення, я не знаю, одне, мабуть, один до двадцяти. Вистріл снарядів, мабуть, <laughs> один до тридцяти, ну, можливо, до двадцяти, це я буду перебільшити, знаєте, у страха глаза великі. То я пам'ятаю ту ніч, коли ми мали виходити на роботу, і я ту ніч зовсім не спав. Таке перечуття було, що це, скоріш за все, це буде остання, остання ніч в моєму житті.